Вітання! Моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, рахував свої рої та скільки тобі потрібно зошитів в клітинку, а скільки в лінійку, та пропустив усі новини, цей дайджест новин для тебе. Павла Дурова випустили на волю під заставу в п'ять мільйонів євро. Навряд чи ви могли пропустити цю новину, бо вона двадцять четвертого серпня облетіла усі телеграм-канали. Точніше, могли пропустити ви її з двох причин. Або ви не підписаний на жоден телеграм-канал, або вам вже за п'ятдесят, хоча в цілому перше і передбачає друге. Трапилось затримання в аеропорті Парижу, коли Дуров приземлився на приватному літаку. З ким він там приземлився, нам поїбать. У Франції Дурову закидають численні звинувачення в порушеннях роботи Телеграм, серед яких тероризм, торгівля наркотиками, шахрайство, відмивання грошей і так далі. Звичайно, це затримання спричинило резонанс у багатьох країнах щодо закриття Телеграм. Тому якщо ви переживаєте, що телега видалиться з App Store, залишаємо ось тут інструкцію, як її зберегти, та посилання в описі під відео, там детальна інструкція.
Nice.
Хоча, можливо, причини затримання були в іншому, і правоохоронні органи Франції хотіли дізнатися, як лити схемний трафік через бота, як понизити ціну ліда в Т Г чи яку лінку на Т Г не блокують джерела трафіку. Наразі Дурова відпустили під залог, але заборонили виїжджати з Франції. Щодо подальших подій, ми триматимемо вас у курсі. Сука, там же ж Євросоюз, там же немає кордонів, як він буде? А якщо він ногою ступить там на Germany? Національний банк України обмежить пі ту пі перекази на картки для українців. Обмеження діятиме з першого жовтня, проте вводиться тимчасово на півроку. Ліміт становитиме все ж таки сто п'ятдесят тисяч гривень, а не сто, як заявлялося раніше. Так Нацбанк хоче боротися зі схемами дропів або мулів, які за винагороду дозволяють третій особі використовувати свій рахунок. Не думаю, що арбітражників це сильно затроне, особливо тих, хто вдало заливав первобіл два бакси. Вони знають, як витиснути максимум з мінімуму.
Ніхуя собі, блядь.
Але є ще пара лайфхаків. Ліміт не застосовується до рахунків волонтерів та юридичних осіб, а також на перекази за реквізитами айбан. Так що більшість тємщиків тепер будуть волонтерами не тільки, щоб виїхати за кордон по шляху, а й щоб перевести двісті гривень своїй малій на маккофе. Що подивитися на Affiliate Ютубі? Ваша улюблена рубрика «Ми радимо, ви дивитесь і всі щасливі». На каналі affhub вийшов новий подкаст з тімлідами партнерки After. Так, арбітражники звикли чути після слова «After» слово «паті», тому, можливо, при перегляді з'явиться легке бажання потягнути чарочку. У подкасті хлопці поговорили про стрімінговий трафік, пі пі сі та сео. Тому новачкам в арбітражі все ж таки без пляшки реально не розібратися. Також на каналі dephouse вийшов новий подкаст з Інною G-Partners. Поговорили про особливості запуску, П П, медіабайнгу, продукту та скільки це коштує.
Медійність в арбітражі і антидепресанти. В цілому в житті працює, я думаю, така сама хронологія. Спочатку в афілійці ти розвиваєшся, щось створюєш, з'являється бажання стати медійним, ти їм стаєш. І от потім вже з'являється ес бе у і антидепресанти. Так що будьте готові і до цього. Штучний інтелект Міджорні став безкоштовним. Розробники запустили повноцінну роботу її браузерної версії, яка доступна для всіх охочих. Залогінившись на сайті, користувачі можуть відправити двадцять п'ять запитів на створення картинок, на кожен з яких нейромережа зробить по чотири приклади. Далі доведеться оформлювати платну підписку або створювати новий аккаунт. Знаємо, що штучний інтелект все більше і більше інтегрують в афілієт-сферу, та й чому б ні, якщо той же Міджорні чудово малює нутровикам бананоподібні пісюни та колінки з суглобами. Так що беріть собі на замітку, це полегшує роботу. Арбітражному футболу бути. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми оголошуємо набір команд-учасниць, хто буде боротися за звання першого футбольного чемпіона. Тому, якщо ви хочете заявити свою команду, в описі під цим відео є лінк на реєстрацію команди. Вривайтеся в зарубу і, і, і вигравайте, якщо зможете. Це були усі новини тижня. Дякую тобі величезно за перегляд і побачимось рівно за тиждень. Пока!